Всім привіт! Я вас рада бачити в мене на каналі. По-перше, у нас сьогодні нова локація. Це тому, що я приїхала до батьків на Різдво, тому у нас сьогодні щось новеньке. А по-друге, ми будемо робити силові вправи для того, щоб підготуватися <laughs> до Різдва, щоб витримати всі ось ці свята і, в принципі, відчувати себе добре. Що ж, тоді поїхали. Голова вперед, назад, вправо, вліво. Коло в одну сторону, коло в другу сторону. Я перевіряла, чи працює мікрофон. Ви знаєте, що він в мене вже виключався, і мені трохи стрьомно. <laughs> Плечі назад. Не забуваємо про нашу звичайну розминку, тому що наше тіло має знати, що от зараз буде тренування. Вперед, видих, вдих. Спокійно. Ручки в різні сторони, тягнемось до одної руки, до другої руки, до одної руки, до другої руки. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер тримаємося за ніжку, уходимо в одну сторону на видих. Вдих, видих на другу сторону. Насправді, я дуже люблю робити вправи на кор, тому що колись кор був моєю прям слабкою точкою, прям weak point, бо у мене було достатньо розтяжки, але недостатньо сили. Типу, <clears throat> напевно, всі проходять цей шлях. Ну, я так думаю. Ну, я пройшла точно. Коли в тебе є розтяжка, але ти не вмієш нею керувати, ти не вмієш е, збалансовувати всі свої м'язи, недостатньо сили у них, тому так, на даний момент я ж знаю, що таке функціональна розтяжка. <laughs> Ну і кор, звичайно, будемо з ним працювати. Поїхали до тазу. Сьогодні зробимо трошки новішу вправу, ну, щоб вам була різноманітність, різноманітність. Уходимо на одну сторону і тут провертаємося носочком наверх, опускаємо стегном вниз. Носочком наверх і стегном вниз. Таких ще п'ять, чотири, три, два, один. І на другу сторону так само. Поїхали. Раз. Я забула вправу, яку робила. Два. Насправді, я дуже люблю цю кімнату, вона мені така дуже затишна, але для того, щоб зняти тут, мені потрібно було всіх вигнати з цього, з цього приміщення. Чотири, Останній п'ять. Так, добре. Поїхали до ніжок. Ми сьогодні будемо робити схожу вправу, як я колись вам показувала, але тут буде цікавіше. Руки на потилицю. Піднімаємо одну ножку, вирівнюємо, другу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, і спинка включилася, і м'язи ніг. Що ж, тепер поїхали до нашого кору. Давайте так, ми з вами вже робили прості вправи для кору. Зараз, можливо, це буде складніше, ніж для усіх, ну, тобто, ніж раніше ми робили, але це буде щось нове. Тому ми будемо пробувати різні планки. У кого не виходить, робіть з колін. Я зараз розповім, як правильно в неї вставати. І так, планка. По-перше, у вас мають бути руки прямо під плечима, тому що я дуже бачу, дуже часто бачу, як руки уходять вперед, і у вас тут не планка, ви вже питаєтесь не роз'їхатися. <laughs> По-друге, поперек у нас не прогнутий, не округлений, а рівний. Так у вас включаються м'язи живота, і таким чином ви тримаєте рівну лінію. Ноги рівні, коліна рівні. Не робіть такого. Ні-ні-ні, рівно. Все рівнесенько. У нас так виглядає планка. Для тих, хто не робить планку, не вміє робити планку, не виходить це контролювати, встаньте на, ну, на коліно. Тобто, дивіться, руки ставимо так само і опускаємо таз. Підкручуємо таз, спинку тримаємо рівно. Нехай буде ось так. Почніть спочатку з планки, наприклад, на колінах. Це вже прекрасно. Краще, ніж нічого. <laughs> Планка – це непогана вправа. Вона прекрасно працює з м'язами кору, але її треба теж робити, по-перше, правильно, а по-друге, ну, знати міру, насправді. І так, поїхали. Спочатку робимо планку і дотикаємося одним коліном, другим. Одним, другим. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Собака мордою вниз. Стаємо знов в планку, але тепер ми повертаємось на одну сторону, вниз, на другу сторону. Поїхали. Десять, дев'ять, Вісім, сім. Не забувайте, ми повертаємося в бік. Шість. <laughs> Я кудись повзу. П'ять. Розкриваємося. Чотири. Три. Два. Один. Ну все, ви мене тепер не бачите. І сходимо. Поїхали далі. Сідничний місточок. Але що ми будемо робити? По-перше, сідничний місточок. А по-друге, на носочках опускаємо п'ятки і наверх. Напружуємо сідниці. Прес. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємося вверху, таз, зводимо коліна, звели посередині. Десять. Насправді, тут дуже важливо вирівнювати далі ноги на середину, тобто прямо під стегнами, щоб у вас далеко не ходили. Таким чином ви будете відчувати і внутрішню, і задню поверхню стегна. Чотири, три, два, один. Зупинилися. Поїхали далі. Поперек притискаємо до підлоги. Коліна піднімаємо. І далі опускаємо одну ножку, другу ножку. Додаємо сюди ще вверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я думаю, вже супер, да? Ну, ви відчуваєте, що ви вже стали, як мінімум, дуже-дуже розігрітими. <laughs> Так, тепер поїхали у випад. А, ось це моя улюблена вправа, <laughs> але ви мене за це зненавидите. І так, ми входимо в випад. Коліно ви маєте прям контролювати квадріцепсом. Напружте квадріцепс, вирівнюйте коліно. Далі опускаємось тазом нижче, вище. Ручки наверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І фіксуємося внизу на десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. <laughs> Другу ножку. Я знаю, ви відчуваєте достатньо добре все, <laughs> тут квадріцепс включається. І м'язи стегна, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сходимо. Обережно тільки. Супер. <laughs> Поїхали далі. Тепер дивіться, ми піднімаємо колінця вгору. І наша задача а, зробити мікро, мікрокрок вперед і назад. Зараз покажу. Вперед, вперед, назад, назад. Вперед, вперед, назад, назад. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Супер. Ну і давайте ще одну таку добиваючу вправу. Да? <laughs> Я думаю, вже, ви вже трохи повідчували своє тіло. Дивіться, ми стаємо на колінця. Можна або класти на підлогу, або ось таким чином в опір. Як вам зручніше? На даний момент це, ну, <laughs> мені не критично. І так, руки на талію, підкручуємо таз, сідниці напружені, уходимо назад і вирівнялися. Таких десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер! Тепер пропоную після цього всього гарнесенько потягнутися, але зробимо це легше. Сідаємо у голуба і дотягуємо ніжку до сідниці. Так буде просто трохи легше, і я і так розумію, що це <laughs> нелегке. Кор, він завжди нелегкий насправді. Хоча, здається, ми зробили декілька зовсім легких вправ. Так, дотягнули другу ніжку так само. Дотягнули. Тут і сідниця буде відчуватися. У когось сідниця, у когось і квадріцепс. У когось і те, і те. Оцей когось це я. Так. Добре. Тепер задню поверхню. Носочок на себе, опускаємося вниз, вперед, назад. десять, дев'ять. Пам'ятаєте, ми цю вправу робили, коли ми виконували вправу для розтяжки задньої поверхні. Моє минуле відео якраз про це. Не забудьте подивитися. Воно прекрасне. <laughs> Правда. Я дуже люблю, коли я щось створюю і в мене потім такий піднесений настрій. Я точно знаю, що це було не просто так. <laughs> І другу ножку. Носочок на себе вперед. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Тепер потягнемо трошки спинку. Руки на потилицю, скручуємося вниз.
Вдих в одну сторону, в другу. На видих скручуємося. Вдих наверх в одну, вдих наверх в другу. Супер. Я думаю, вам сьогодні було цікаво. Це було, скоріш за все, нелегко, але напишіть мені в коменти, щоб я точно знала, як вам. І не забудьте зараз попити водички. На жаль, я забула свою водичку, але зараз я також піду поп'ю, і ви не забудьте це зробити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я дуже чекаю всіх вас у коментарях і зустрінемося з вами у п'ятницю. Па-па! До зустрічі!